Такі крани, значить, вже не хочуть не відкриватися. Нічого, вони вже розшатались, розболтались. Будемо ставити нові. Ось ці два змішувачі поміняли. Джесі Італія. Відкривається легесенько. Про, про, прораб, про, прораб роботу прийняв.
Щоб ви довго жили, комедія.
Так, все сухо, все гарно.
Ну, все.
Старі змішувачі, звісно, да, раритет. Так, змішувач німецький Клуді, шланг Hansgrohe, ну, вони по кольору всі однакові у всіх виробників. І це Койко німець, ручний душ. Відкриваємо воду, піднімаємо і пішов душ. Душ на три режими, там міняється. Ніна Григорівна розкаже, як там користуватися, да? От. Все працює, все, ніде, ніде нічого не, не сочиться, все нормально. Ось. Сухо. Все сухо. Здається мені, що бойлер неправильно працює, бо дуже кипяток іде. Може, треба регулювати. Ну, то таке.
В смислі? А що, він не повинен?